Ну що ж, коробка з Passat B4 довго не затрималася. Дивіться, трошки почистив її. Стало зовсім інакше на вигляд. Попався нормальний, адекватний клієнт. З людиною домовилися по ціні. Отже, забираю коробку з полуосями. Дивіться, сцеплення в якому гарному стані. От, сцеплення гарне стані, не спалене. Корзина теж не продавлена, маховик. Зубчики рівненькі, не з'їджені. Ну і от зубчики всі як один в гарному стані. Так що готую на відправочку і поїде до людини. Трошки її, кажу, підчистив. Хто там писав, що хоча б би почистив. Почистив, ну просто людина зразу забрала коробку, а тут я маю час почистити. Так що поїде це все діло на пошту. Кому потрібно такі комплекти переробляти з автомата на механіку, можете звертатися.